Продовжуються роботи по підготовці до опалювального сезону. Також у нас продовжуються роботи по ремонту покрівлі. Зараз вже відремонтовано дванадцять тисяч сімсот десять квадратних метрів покрівлі. Це ну, майже на тому ж рівні ми йдемо, що за минулий рік. Також у нас активно зараз ведуться роботи по склінню під'їздів, ті, що постраждали від вибухів. Більшість вже засклено, але роботи ще ведуться. Також традиційно проводились роботи по чищенню міста, вивезенню сміття.
В четвер була нарада у обласній державній адміністрації, де розглядалося питання підготовки до зими і таке інше. То це питання ми ставили про допомогу з державного фонду. Але скільки під'їздів у нас не засклено?
Зараз дев'ять будинків вже практично застеклені. Де і поодинокі є випадки, що не засклено. Також, я, якщо є у мене нагода, хочу звернутися до мешканців. У нас не попадають під скління ті частини під'їздів, де мешканці саме поставили перегородки на своїх поверхах. Тому звертаюся до мешканців, зверніться, будь ласка, до обслуговуючих організацій, щоб вони могли потрапити та заскліти вікна для збереження тепла.